Спецслужба, вона знаходиться в системі е, органів державної влади. І якщо є хабарництво, значить вона не допрацьовує. В них є контррозвідка, військова контррозвідка, яка зобов'язана контролювати е, сферу закупівель в е, військовій сфері. Так? Чому виникають зараз скандали ці всі? Звідки вони взялися? З повітря? В військовій контррозвідці там достатньо тисячі оперативних співробітників, тисячі. От вони бігають за мною, вони слідкують за моєю дружиною, вони слідкують, як моя дружина водить дітей в сад, в школу. Е, цілодобово тут міняється по три-чотири чоловіка. А де шпигуни в армії? Де спіймані хабарники, які закуповували зброю? У нас зброя зараз не вистачає. Ну, на, на початкових початках війни було важко дуже, да? І ми, ми знали, що багато грошей пішло, не вернулося. Ну, тобто є... Де шпигуни, які сидять в армії? Ну, цього немає. Це є ефективність.